Для запуску відеоредактора у програмі Blender є два способи. При запуску програми обираємо його на заставці, і якщо заставка була закрита, то обираємо пункт меню File, New, Video Editing. Основним елементом при роботі у відеоредакторі є strip або стрічка чи смуга. Це контейнер, що може містити дані, взяті з різних джерел. Це можуть бути фото, відео, аудіо дані. Стрічка визначається початковим кадром та довжиною. Відображається як кольоровий горизонтальний прямокутник. Має назву. Дві рукоятки. При переміщенні у нижньому лівому та правому кутах відображаються номери кадрів початкового та кінцевого положення стрічки. Меню «Додати» – це головне меню, яке використовується для додавання контенту до відеосеквенсора. Скористатися меню «Додати» можна, натиснувши на відповідну кнопку в заголовку. Також можна перемістити курсор миші у робочу область секвенсора і натиснути комбінацію Shift A. Додати дані можна також, перетягнувши їх із вікна провідника у вікно секвенсора. Початковий кадр кожної доданої стрічки буде співпадати з положенням індикатора кадрів.
При завантаженні файлів, що містять різні типи даних, наприклад, відео і звук, одночасно буде додано і відео, і звук. У відеоредакторі є набір ефектів, які можна додавати до секвенції. Для додавання ефекту спочатку необхідно виділити стрічку, до якої цей ефект буде застосовано. Для цього клікаємо по ній лівою кнопкою миші. Після цього у меню «Додати» обираємо потрібний ефект. Над стрічкою з'являється ще одна. Це стрічка ефекту. Більшість стрічок ефектів пов'язані зі стрічкою, до якої застосовувався ефект, тому перемістити їх немає можливості. Якщо ефект не потрібен, то виділяємо стрічку з ефектом і натискаємо клавішу Delete. Для додавання ефекту переходу необхідно стрічки з даними розмістити одна над одною. Після цього виділити одну, натиснути клавішу Shift і клікнути по іншій, додаючи її до виділення. Тепер можна додавати ефект переходу. Для редагування тривалості переходу можна переміщувати стрічки. Якщо використовувати незалежний ефект, наприклад генератор кольорів, то його буде розміщено у місці положення індикатора кадру. Стрічки з різними типами даних мають різне забарвлення. За потреби колір стрічки можна змінити. Для цього виділяємо стрічку, клікаємо правою кнопкою миші, у меню обираємо Set Color Tag. Після цього обираємо потрібний колір. Для повернення до вихідного кольору повторюємо ті ж дії, тільки тепер обираємо піктограму закриття.